Ніхто не звертає на це увагу, коли знімає квартиру. На чому вам потрібно буде спати? Ось такий пост побачив у Threads, що людина спочатку не була на квартирі, де був диван, і там був жахливий сон, і потім переїхала на квартиру, де ліжко з матрасом, і все стало чудово. Це мега важливо для нормального функціонування людини, щоб у вас нічого не боліло і щоб у вас був гарний настрій зранку. Тому якщо ви знімаєте квартиру, де є тільки диван, ну sorry, сон там може бути не найкращим. Да, я розумію, що там смарт-квартири, всі справи, але навіть у смарти люди умудряються всунути ліжко з матрасом. Це по-перше. І по-друге, дуже важливо матрас. Бо буває так гарненько пристелили, там начебто все красиво, а всередині матрас гімно. Старий, на пружинах Бонель, і спати на ньому буде незручно. Тому, коли ви приходите оглядати квартиру, спитайте, я можу прилягти, спробувати, наскільки матрас зручний мені? Тому що це дуже важливо. Це я можу собі будь-який матрас замість того покласти, а потім старий повернути, коли буду з'їжджати з квартири. Але люди такої змоги не мають. В них немає ні складу, ні купи матрасів на вибір. Тому спальне місце в квартирі для оренди – це прям ну, один із вирішальних факторів, якби я от знімав квартиру і шукав її. Тому звертайте на це увагу обов'язково.